Всім вітання! Я сьогодні знову веду свій маленький репортаж з моєї великої Нарнії. І сьогодні я б хотіла поговорити про виворіт. Це така штука, яка не дає спокою вже багатьом і, доволі великий проміжок часу. Хтось розповідає, що виворіт не потрібно дотримуватись саме ідеального, хтось навпаки його дотримується і намагається його в себе застосовувати і таки до того ідеалу дойти. Скажу свою думку, вона може бути схожою з вашою, а може і не бути схожою, але на те вона й моя думка, що вона має право на життя. Коли я вишиваю картини, будь-що, що сховається за підкладкою, за, не знаю, за підложкою, я вишиваю без дотримання ідеального виворіту. Мені взагалі все рівно, куди піде нитка, як вона там себе буде поводити, з ким вона піде до шлюбу і так далі, і тому подібне. Тобто, взагалі, просто від слова зовсім. І зараз я вам покажу на прикладі. Ось це картина. Ну, тут повний треш, тому що тут безліч беку, його просто тут мільйон. Зазвичай, якби трішечки охайніше, ну, значно охайніше, але разом з тим, ну, спеціально я знайшла саме ось такий приклад, коли, ну, просто забагато всього. І, повторююсь, мені взагалі не соромно, тому що це, крім мене, не побачить ніхто. Ну, і ще, звісно, крім працівника багетної майстерні, але маю надію, він переживе той стрес самостійно і все в нього буде добре. Тепер щодо того, чи потрібний той ідеальний виворіт, і якщо так, то де? Як на мене, він потрібний обов'язково, і потрібний він на одежі. Тобто, коли я вишиваю сорочку, блузку, плаття, рушник, серветку, все, де є можливість побачити, що відбувається позаду, дуже легко, то саме тут цей ідеальний виворіт потрібен. Оце в мене малася бути сорочка, вона нею, скажімо так, не стане, тому що я буду вишивати на іншій основі. І тому це просто ось такий для мене приклад, скажімо так, ну, просто ось залишиться, можливо, десь щось потім зроблю з цими елементами. Якщо хтось знайомий з українською нашою символікою і символікою оберегів, то, ну, мабуть, вам стане зрозуміло, наскільки ця майбутня сорочка буде, маю надію, цікавою, наскільки вона буде захищати свого власника. Отже, можете побачити, як виглядає лице, і я вам покажу, як виглядає виворіт. Ось так. Тобто тут десь є у мене ось ці вузлики, ось знайшла. Це я, скажімо так, по своїй необережності, я його не побачила. Це ті вузлики, які саменькі можуть у нас створюватись, коли ниточка плутається. І ось він, ще один такий. Ось, і, ну, це також не є добре, це моя помилка, і я намагаюсь їх, ну, її взагалі далі жодним разом не допускати в роботі. Але так, як я ж кажу, що з цього саме прикладу не буде нічого, то не страшно. Ось так виглядає виворіт. Чому він так має виглядати? Тому що це одежа, тому що її потрібно носити, тому що її може побачити будь-хто, як вона виглядає. І саме тут виворіт має бути ідеальний. Якщо ви, так само, як і я, дотримуєтесь таких правил, але ось такий виворіт у вас не виходить, ну, тобто ви бачите, та, що всі стовпчики не більше, ніж на один хрестик, всі рівні. Ну, до прикладу, як це виглядає саме на цьому прикладі. Ось, і тут все рівно, нічого ніде нікуди не дівається і гарнесенько. Якщо вам до вподоби те, що виходить у мене, то вчилась я ідеальному вивороту у пані Оксани Ставенко. Вона розробила власну авторську методику, за якою можна за 20 уроків навчитись цієї краси. Якщо ви мене спитаєте, чи це легко? Ні, це не легко. Потрібно вчити правила, яких вдосталь. Це повноцінні 20 уроків, але, повірте, воно того варто. Якщо ви хочете зробити так само ідеальний такий виворіт, але не хочете вчитись, то маю для вас дуже гарну новину. Пані Оксана розробляє маршрути руху голки. Така собі, знаєте, дорожня карта у вишивці. Вона їх розробляє по вашому узору. Ну, ясна річ, це не безкоштовно. І ви просто берете готовий маршрут руху голки і стаєте від того щасливими. Якщо вас зацікавило, обов'язково запитуйте, дам всі посилання і розповім все, що знаю сама.